Друзі, всім привіт! Фінальний день турніру. І будемо вилазити з тієї дупи, в яку ми себе вчора загнали. Так. Підемо жовтенькими. Візьму Люську, тому що таунт є. Так, чотири, три, сім жовтих. Ага, таунт не зняли. Піднімаємо червоні. вісім дев'ять жовтих буде. Все правильно порахував. Все. Так, погнали. Ой-ой-ой, блін. Льоньку. Неправильно прожав. Ну ладно. У нас є Люська. Так, погнали далі. Тут вертаємо Фрею на місце. Давайте радіус заряджати. І Фрею зарядимо. Почали жовтенькі вилазити. Давайте спочатку синього взірвемо. Угу. Людвіга. Не зарядили, да? Блін. І що робить? Ні, напевно, це поразка. Але стоп. Людвіг же вище. Ми його накинемо. Накинемо собі міньйонів. Зарядимо сюди три. Так, міньйони нам допомагають виживати. Давайте. Блін, блін, блін. Скільки? Там ще два хода. Та ладно. Давайте так, жовтенькі. Закриваємося газелькою. Побачимо, кого він б'є.
Так. Ну ще. Ще поживемо. Трошечки, трошечки. Щось нічого придумати не можу. Хотілося б ще когось добити. Давайте так. Нічого не вилізло. Давайте так. Може, жовтий приїде. Приїхав, але не доїхав. <laughs> Там дві плюхи, да? Програли. Блін, Рашфор би якось добить. Та ладно. Я щоб знав, що вона переживе, може трошки по-другому б сходив би. Беремо сюди червоних. Так, так. І Т Д. Так. Давайте будемо щось шукати. Три мені не допоможе, але все одно краще, ніж нічого. Давайте п'ятірку цю зберемо. Фіолетових. Так, не вилазять червоні і все. Так, уверніться, я вас прошу. Дякую. Ось чому я завжди кажу. Погано просите. Якщо у вас щось погано випадає. Так, рицар включиться, але ми його знімемо. Ми його знімемо. Подивимося, кому сова зріже. Ладно, не зняли рицаря.
Що робить? А, давайте бить, тому що, ну, на наступний хід зніме ману. Ну, можливо, і не зніме, але фіг його знає, куди воно там бити захоче. У нас все одно Людвіг висить. Угу, добре. Ми хоч, хоча б цього знімемо. Спробуємо перезарядитися. Угу. Приблокуємо цих, заберемо п'ятірку. Так, погнали. Тепер цих блокуємо. Давайте в неї шльопнемо. Не більше всього бісить. Так. Ні, давайте в Арадію. Так, Людвіг скінчився, потрібно шукати камінь. Угу, є, добре. Арадію винесли. Так, так, так. Нас залишимо. Давайте дразнити Юконина. І заодно заряджати центр. Ой, центр, фіол, господи. Так, давайте так. Друг п'ятірка. Опа, є п'ятірка. Тадан, тадан. Так, це вони ж не блокуються там, да? А, к снятию вони блокуються. Значить так. Тепер гарненьку трієчку. Кристал нам не потрібно взривати. Я казав, не потрібно. От непослушні. Ладно. Так, міньйони, горила. Давайте цього так, цього так.
Людвіга включили, нічого не боїмося. І добиваємо спокійно собі. Так, погнали останній. Два зелених, да, і йдемо червоними. Так, давайте комбить знову. Контру... Контру потім знімемо горилой. Гаторка стоїть. Цікаво. Так. Давайте фіол дозарядимо. Щоб у нас страховочка якась по ХП була. Так, хатіко знесли. Увороти, увороти. Червоних дозберем. А зелених насипало. Оце, якщо бачите цього елементаля якогось в поєдинку, там синього, червоного, от якого цвіта він, от, ну, кольору, от того кольору потрібно команду атаки брати. Тому що, ну, тому що цього кольору насипле. Я не думав, що цей придурок так проб'є. Да, я не думав. У мене він теж є, але він взагалі там б'є по чотириста, по п'ятсот. Давайте його виносити. Так. Давайте. Фіолу. Дайте мені фіолу. Імунітет, один хід. Увороти. Два. Так. Давайте так.
Червоний я знайшов, увороти закінчились. Так, давайте його добивати. З горем пополам виграли. Все, добиваємо. Так, ось такий фінальний день вийшов. Не знаю, чи залишуся в топ один. Оборонка то держить бешку. Цілий тиждень держить Б. Ну, буде видно. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І миру, щастя і добра всім.